Миру всім! Чому сьогодні стільки вір і церков? Тому що серед віруючих багато беззаконників, які викривляють і спотворюють Слово Боже. Апостол Петро називає їх синами прокляття, бо такі віруючі слідують за лжевчителями. Тільки якщо слідувати за людьми Божими, за апостолами, життя буде праведним. Але і праведність може бути різною. Апостол Петро показує віру і праведність на прикладі родини Лота. Так, Лот не був ідеальним, і багато хто його засуджує, але Бог вважає його праведним. Лот не був пророком, як Авраам, але він слухав Авраама, послухав ангелів Божих посланців і саме через послух і смирення отримав спасіння. Сьогодні дійсно віруючих багато, але хтось такий віруючий, як доньки Лота, а хтось такий, як його дружина, а є й такі, як його родина, яка взагалі не повірила словам Божих людей і лишилася в Содомі. А хтось є як Лот або Авраам, тому апостол Петро і пише: дай Бог досягти праведності Лота, тому що вже праведність Лота принесе спасіння вам і вашому дому. Та праведність, яку несуть апостоли, Божі люди, яку дає Дух Святий, а без Духа Святого спастись неможливо. Амінь.